Що відомо про ситуацію на лівобережній частині Херсонщини? Якими є наслідки руйнування Каховської ГЕС у цьому регіоні? Чи проводить евакуацію жителів місцева окупаційна влада? Чи залишаються на лівобережній Херсонщині російські військові? І як вони себе там поводять? Наскільки змінилися настрої серед окупаційних чиновників і тих, хто з ними співпрацює? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Евакуація на окупованій частині Херсонщини повністю провалена. Про це сьомого червня повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, навіть неможливо встановити достеменно, скільки людей на окупованій території можуть загинути без порятунку, питної води, їжі і без медичної допомоги. Президент наголосив, що такі міжнародні організації, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, мають негайно долучитися до рятувальної операції та допомогти людям саме на окупованій частині Херсонщини.
Окупанти просто кинули людей в цих страшних умовах, без порятунку, без води, просто на дахах, на дахах будинків, в затоплених громадах. І це ще один свідомий злочин Росії. Після того, як держава-терорист спричинила катастрофу, вона ще й максимізує шкоду від неї. Зараз потрібна чітка і швидка реакція світу.
Наступного дня, восьмого червня, Володимир Зеленський відвідав Херсон, де відбулася координаційна нарада щодо ліквідації наслідків руйнування греблі Каховської ГЕС. За його словами, нині важливо підрахувати збитки та виділити кошти для компенсації жителям, постраждалим внаслідок катастрофи, і розробити програму для компенсації збитків або релокації підприємств у межах Херсонщини. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін восьмого червня повідомив, що на ранок середній рівень підтоплення становив п'ять метрів шістдесят один сантиметр. Під водою перебувають шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. З них тридцять два відсотки на правому березі і шістдесят вісім відсотків на лівому березі.
Лівий берег — ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.
Генеральний штаб Збройних сил України у вечірньому зведенні сьомого червня повідомив, що після руйнування греблі Каховської ГЕС жителі селища Козачі Лагері, які опинилися у зоні підтоплення, не дочекалися допомоги від окупаційної влади і намагалися самостійно виїхати з частково підтопленого населеного пункту. Але російські військовослужбовці, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, заблокували усі можливі шляхи звільнення та заборонили евакуацію. У Генштабі зазначили, що водночас у місті Гола Пристань російські окупанти виганяють власників двоповерхових будинків із приватних будівель і самі розташовуються у них.
На дахах цих споруд російські військові облаштовують вогневі позиції, сказано у зведенні. Станом на вечір сьомого червня у Голій Пристані було затоплено сто дев'яносто шість житлових будинків. Рівень води продовжив зростати щогодини. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у телеграм-каналі адміністрації. Місто Олешки станом на вечір сьомого червня було затоплено на дев'яносто відсотків. Про це в ефірі Українського радіо повідомив міський голова Євген Рищук. Він також зазначив, домівки в Олешках затоплені майже під дах. Рівень води на вулицях сягав трьох метрів. Цього ж вечора Рищук повідомив про трьох загиблих внаслідок затоплення. Утім, за його даними, їхня кількість може бути більшою. В ефірі проекту «Радіо Свобода. Свобода ранок» восьмого червня міський голова Олешок розповів, що на лівобережжі Херсонщини вдалося врятувати понад триста людей з будинків, які затопило внаслідок руйнування Каховської ГЕС. сто двадцять з них з переохолодженням перебували у місцевій лікарні, яка не є затопленою. За його словами, людей вивозять волонтери. Врятованих, каже Рищук, везуть у госпіталі та розміщують у школах. Російська окупаційна влада, за його словами, кинула людей на призволяще. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо шостого червня спочатку заявляв, що евакуація затопленого регіону начебто не потрібна. Утім, восьмого червня він повідомив, що із затоплених населених пунктів евакуйовано нібито майже чотири тисячі триста осіб, а для прийому людей відкрили майже півсотні пунктів тимчасового розміщення. тридцять дві людини, за даними Сальдо, госпіталізовані. Про загиблих він не повідомляв. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський ситуацію на лівобережній Херсонщині називає не критичною, а катастрофічною. Від затоплення постраждали десятки населених пунктів. Про це політик розповів новинам Приазов'я.
Є таке відчуття, що ні, ніхто насправді там і не намагався цих людей рятувати, тому що вони дуже пізно там підключилися до цих процесів, почали хоч щось робити. І не була відмінена комендантська година, і а окупаційна війська взагалі вони, вони реально заважали навіть місцевим людям допомагати один одному та рятувати життя. Вони забороняли там рух на, на лодках в певних громадах, вони відбирали ці лодки, які ще залишалися у людей. І хочу нагадати, що вони ж помародьорили лодки ще давно. Насправді вони все, що, все, що могло, можливо було використовувати, все найкраще вони у людей позабирали для використання власних там військових потребах. Щоб Д Р Г нам намагалися їхні на цих лодках потім до нас потрапити та інше. Зараз вже є інформація, що там є загиблі люди, На жаль, ми не можемо зараз навіть по кількості казати, тому що немає доступу, гуманітарного доступу до цих територій.
Ситуацію з затопленням російські окупаційні сили можуть використати як ще один привід для депортації людей, вважає Юрій Соболевський. Він також розповів, що частина російських військових відійшла зі своїх позицій. Утім, вони залишаються на лівобережній частині Херсонщини.
Якщо ми кажемо про райони е, безпосередньо поруч з Дніпром, звичайно, частина їхніх підрозділів була вимушена відійти, тому що їхні позиції були просто затоплені. Е, Але кількість військового контингенту на лівому березі зараз немає в мене інформації, щоб вона там зменшилась. Вони частину своїх військових вони залишають навіть в, в підтоплених цих зонах, але в частину, частину підрозділів відвели трохи подалі, тому що е, ну, вони не можуть зараз там знаходитися.
Юрій Соболевський додав, що ситуація на Херсонщині може погіршитися, якщо нижня частина дамби також остаточно зруйнується. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Олешок Євген Рищук розповів новинам Приазов'я, що восьмого червня після першої години ночі вода перестала прибувати у місто.
Вже на ранок є, була вже тенденція, того, що вода почала падати. Є інформація, що вже десь до двадцяти-тридцяти сантиметрів вже на ранок вода була пропала. Тобто із усіх населених пунктів мені вже дають таку інформацію, що вода почала відходити. Ну, судячи по тому, що я дивився тільки що фотографії з Нової Каховки, ми всі бачили фото, де плавали білі лебеді, то зараз там вже води немає біля Дому культури в центрі Нової Каховки. Тобто ми для себе розуміємо, що, значить, декілька діб, дай Бог, і в нас води не стане.
Виїхати з Олешок неможливо, оскільки дороги затоплені, каже міський голова. Окупаційна влада евакуацію не проводить.
І вони на лодках, ну, там плавали, про них якраз можна і казати, що плавали, да. Плавали там поміж домів і знімали людей з, з дахів вибірково. Когось знімали, комусь говорять, сидіть і ждіть, ну таке. Люди, які, я бачу, були телефони гарячої лінії, там ем ен ес російської, люди всі, хто туди телефонував, їм відповідь давали одну: чекайте, чекайте. Ну, от вони чекають вже дві доби. Є люди, які ще вже сидять дві доби на, на дахах будинків. Сподобалась їм людина, вони зняли, не сподобалось, вони наоборот кажуть, сидіть, ждіть, Україну, ви ж говорите, Україну ждали, от і ждіть. І сидять люди далі на даху. Тобто конкретно таких, скажімо так, ті випадки, де мені писали, що російські солдати там людей знімали з даху, то це більш, скажімо так, виключення з правил, чим, чим це було в цілому спасіння там людей.
Якщо вода найближчими днями не зійде, в Олешках можуть закінчитися продукти харчування, розповідає Євген Рищук.
Всі, хто зміг вийти, кого там достали з даху, всіх привезли. В лікарню вже міста не було, вже на вечір просто не було. Відкрили ряд, рядом там знаходиться школа номер два, люди, люди туди почали заселятися, лікарня готує харчування, але харчів небагато, максимум хватить на два-три дні, все, харчів більш не буде. Тобто, якщо окупаційна влада продукти харчування не поставить, то це буде біда. Мало того, пишуть мені інформацію, що за ніч повскривали всі е, продуктові ларьки, які були на базарі, стояли. Ну, пограбували їх. Хто це зробив, ми не знаємо. Можливо, мародери місцеві, можливо, росіяни, ми не знаємо, хто це зробив, але є й така ситуація. Тобто тут питання, що стане харчування. Ну, дасть Бог, якщо вода зійде, то можна буде, скажімо так, і на базар поїхати, там капані, там і ще. Ну, тобто якось буде вирішуватись питання. А якщо вода не зійде, то це буде велика проблема.
Інформацію про загиблих міському голові розповіли місцеві жителі.
Ну, прям мені прийшла така от СМС, ну, не мені, а у нас є чат свій тут, і написано: у нас в сім'ї горе, сьогодні на вулиці Робоча втонув мій дядько. Його на лодки забрали його жінка та зять. Зараз його тіло знаходиться в лодці біля під'їзду. Тобто тіло положили в човен, човен прив'язали біля під'їзду затопленого, і він знаходився там. Зараз проблема ще стала в зв'язку з тим, що підтоплене кладовище, а поховання треба робити, немає електроенергії, морг не працює. Тобто з тілами там вже ті, у нас декілька днів назад був прильот і була загибла жінка, то якраз вже є проблема з її тілом є. Зараз ми повинні, ну, думаємо, де, де виділити хоч якийсь невеличкий клаптик землі, щоб робити тимчасове захоронення, а потім робити вже ексгумацію.
Російських військових у місті менше не стало. Вони займають більш вигідні для себе місця, розповідає Євген Рищук.
Вони просто відійшли на, на ті е, міста, де сухо, та й все. А в самому місті, вважаючи, що воно затоплене, вони просто почали вчора, люди мені телефонували, писали, почали займати квартири в багатоповерхівках і все. Тобто нікуди вони не виходять, вони для себе розуміють, що якщо вони відійдуть, то наші сюди зійдуть, то, то вони сидять далі.
Ми не бачимо тенденції того, що вони виходять.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що відбувається на окупованій лівобережній Херсонщині після руйнування греблі Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правда про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ті, хто співпрацює з російською окупаційною владою Херсонщини, зараз відчувають себе невпевнено. Про це нам розповів заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. За його інформацією, вони сприйняли знищення Каховської ГЕС як свідчення того, що за окуповану частину Херсонської області Росія триматися не буде.
Вони також слідкують за ситуацією на фронті, вони зчитують поведінку окупаційних військ і е, окупаційної адміністрації, яка також дуже-дуже невпевнена і починає шукати шляхи до відходу. Всі бачать, в якому стані російські війська, особливо ті частини, які прибувають на відпочинок після фронту. Вони деморалізовані, вони на грані бунту, вони втратили дисципліну, що дуже важливо. Вони грабують всіх, зокрема і колаборантів. Вони становлять небезпеку для всіх. І військовій поліції все важче дотримувати в цих районах, ну, самих південних районах Херсонщини під окупацією, елементарні якісь базові засади безпеки і правопорядку.
Перше, що зробили окупаційні чиновники, це посилили власну охорону, розповідає експерт.
Мені розповідають, що там е, був один джип, стало два супроводу. Наприклад, з'явилась собака, яка шукає міни по дорозі, як іде людина, там, наприклад, від машини до місця, де вона проживає. Це найперше, що вони зробили. Якщо говорити про меседжі, то меседжі заспокійливі, там все буде. З іншого боку, запастися водою на три дні. Е, Україна винна, Україна підірвала дамбу. Це черговий варварський акт, який вчиняє Україна проти мирних мешканців. Е, Там вони не пробують, але е, в, на в всяких російських ресурсах, призначених для Херсонщини, інколи транслюються ті меседжі, які транслюються для власної Росії, що Україна це зробила для того, щоб убити русських людей Херсонщини.
Найгіршими наслідки можуть бути у Голій Пристані, припускає Сергій Данилов.
Те, що в Голій Пристані не залишається в верхній частині, яка не затоплена російські військові, це теж точно, які стріляють на ураження тим, хто намагається плавати.
Чи вони так бояться сил спеціальних операцій України, чи в них такий наказ просто. Взагалі це дуже нагадує геноцидальні практики, які були в тридцять другому — тридцять третьому роках, коли з районів, коли райони, охоплені найбільшим голодом, були оточені військами ен ка ве де і нікого звідти не випускали. Дуже боїмося ситуації в Голій Пристані, де, здається, удар був найгірший і ситуація може бути найгірша. Дуже боїмося повідомлень про жертви.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.